Федерація боксу України нагородила призерів чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді 2024. На цих змаганнях наша збірна показала найкращий результат за всю історію.
Далі вперед — це тільки початок, початок вашого спорту вищих досягнень, початок ваших шагів у боксі. Це створений дуже гарний резерв для заміни, для підтримки, для спарингів.
Захід провели в Олімпійському центрі Конча Заспа. Туди завітали заступник міністра молоді та спорту, тренери, самі ж спортсмени. Не оминули увагою захід також партнери, співзасновники холдингу «Еко Юкрейн», благодійного фонду 1654, компанії Mirror Reflection, президент РК Київ Євген Трусов, Віталій Духопелов, Владислав Мірошніченко.
Для мене це більш ніж перше місце, тому що діти, підлітки, які здобули цю перемогу, більше половини свого життя тренуються в країні, яка веде війну. Два останні роки – це тотальне знищення мирного населення. І при всіх цих обставинах ви приїздите в Європу, б'єте всіх і показуєте, що ми не здаємося.
Крім того, на захід завітав Михайло Уваров з дружиною Катериною, які підтримують представників України на рингу фінансово.
Украина участвует в каких-то мероприятиях, а тем более еще занимает какие-то призовые места, выигрывает, что украинцы продолжают тренироваться, заниматься спортом, не обращая внимания на условия, отсутствие условий или обстрелов даже этих же. Наши спортсмены все равно самые лучшие.
Самі ж молоді боксери та боксерки не приховують свого захвату від перемог та вже мають амбітні плани.
Хочу поехать на Олимпиаду в 28 году. Очень сильно. Буду готовиться к этому, буду стараться еще в 5 раз сильнее, в 10 раз сильнее. Ну, насколько можно, настолько буду.
Планов и амбиций очень много на этот год. Надо сначала закончить отдых после Европы, который была тяжелая подготовка, поэтому должен быть соответствующий отдых. Вот будет следующий мир у нас, мы тоже на него готовимся. Олимпиада, конечно же, в 28 году.
Зазначимо, цього року на чемпіонаті Європи Україна посіла перше загальнокомандне місце із загальною кількістю 22 медалі, з яких 8 золотих, 8 срібних та 6 бронзових.